Відомий український співак пише в соцмережі.
У рожевій я панамі виступаю у Панамі. Стефанія, моя мати, захотіла таку ж мати.
Поміркуй. Панама, мати – це багатозначні слова. Чи знаходимо між країною та головним убором якийсь зв'язок? А може, є щось спільне між мамою та дієсловом «мати»? У мові є слова, які на перший погляд здаються однаковими, пишуться або звучать однаково, але не мають нічого спільного у значенні. Це омоніми. Про те, як впізнавати і розрізняти їх, ти дізнаєшся із цього відео. Насправді ми натрапляємо на омоніми досить часто. Поглянь. Ласка, лава, бал. Ці іменники-омоніми і пишуться, і звучать однаково, але значення їх абсолютно різні. Відгадай загадки. Якою косою не можна косити? Дівочою. Який ключ літає? Журавлиний. Поміркуй, які ще веселі загадки з омонімами можеш придумати. До речі, омоніми можуть писатися однаково, але звучати по-різному. Мука і мука. Замок і замок. Атлас і атлас. Можуть звучати однаково, але по-різному писатися. Сонце і сонце. Роман і роман. А можуть слова і писатися, і звучати однаково, але належати до різних частин мови. Порівняй. 3. Скільки? Числівник. І що роби? 3. Від дієслова терти. Що? Мило. Іменник. І як? Мило. Прислівник. Потренуймося. Упізнай за картинками слово омонім. Віз, лютий, Пара, орган і орган, вранці і вранці. Треба відрізняти омоніми від багатозначних слів, які об'єднані між собою спільним або схожим значенням. Хвіст собаки і хвіст комети, золотий перстень і золотий вчинок. Зверни увагу, у тлумачному словнику вони теж по-різному подані. Багатозначне записано один раз, а кожне його значення пронумеровано. Натомість омонім записано стільки разів, скільки є слів, а поруч угорі подано цифру, показник, що вони абсолютно різні. До речі, існує навіть спеціальний словник омонімів, у якому можеш знайти багато цікавинок. Цікаво, що омонімами можуть бути слова не тільки однієї мови, а й між мовами. Вони так і називаються – міжмовні. Поглянь. Булка українською – хліб із пшеничного борошна. А от у болгарській мові слово «булка» – це наречена. Неділя – сьомий день тижня. У російській «неділя» – тиждень. Диван – вид меблів. А от у польській «диван» означає килим. Прочитай речення і поміркуй. Упродовж тієї неділі я щодня слухав українську музику. Чи все правильно? Справді, натрапляємо на лексичну помилку, спричинену сплутуванням міжмовних омонімів. В українській мові, на відміну від російської, неділя означає сьомий день тижня. У запропонованому реченні правильно сказати «того тижня». Завжди говори грамотно. Тепер ти все знаєш про омоніми. Повернімося до відомого співака та його мами, про яких говорили на початку відео. Зрозуміло, що поєднання омонімів у кожному реченні спричинили гру слів або каламбур. До речі, які омоніми використано? Так, слова панамі звучать однаково, але пишуться по-різному. А мати – омоніми – однакові слова, які належать до різних частин мови.
Запам'ятай, омоніми – це слова, які пишуться або звучать однаково, але не мають нічого спільного у значенні. Розрізняємо також міжмовні омоніми. Омоніми потрібно відрізняти від багатозначних слів, які об'єднані схожим значенням. Про особливості лексичного значення слова можеш дізнатися із тлумачного словника та словника омонімів. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!